Доброго дня, любі друзі, підписники каналу "Мозаїка життя" Галина Пановик. У мене їх достатньо, ну мільйонів ще нема, <laughs> тисячів ще нема. Я вчора поновила свої відеоблоги і, можливо, нагадаю вам, у мене була тема зовсім не поетична, але як на перший погляд, тому що це не вірші, я просто розповідала про те, як в тяжкий час для старших людей, хворих людей, пенсіонерів, а також людей, які пережили війну, які страдають, у кого діти воюють, як побороти цей стан переживання, страху. Я запропонувала свій метод. Пропонують люди всякі плавання, спорт, вивчення мови, ну, звичайно, і ходити до лікарів, тому що треба правильний спосіб життя, правильне харчування, щоб ми вижили і щоб ми могли жити в цьому суспільстві тої страшної, в ці дні страшної війни, яка ми обов'язково віримо, що рано чи пізно закінчиться, і закінчиться обов'язково нашою перемогою. Коли я вчора видала свій блог, свою прем'єру з намистами, які я роблю у вільний час, я потім подивилася в своє пуделко і знайшла ще одну низочку, не низочку, а одну шпильку намист, які я вчора не показала, бо просто не побачила їх в себе вдома. І я вирішила нині продовжити вже не так довго, як вчора. Вчора в мене та прем'єра відбулася 22 хвилини відбувалася. Сьогодні я знов хочу показати те, що не показала вчора. Подивіться, будь ласка, дерев'яне намисто. Я буду показувати ближче, піднімати, щоб було зручно бачити. Зверху дерево, а знизу місячний камінь. Другий рядок з підвісочкою. Підвісочка під бронзу ангелик. Ну, я можу навіть зараз продемонструю його на собі. Думаю, на білій блузиці то буде гарно дивитися. Ось, прошу. Отаке я вчора не показала. Я буду поступово ще пару штук, там штук 10 чи 7, покажу сьогодні, які ще я не встигла зробити для показу. Ось це я бачила навіть на вернісажі такого типу продають, але я не мавпувала, я зробила сама. Це дерево. Синє і жовте дерево. Так само під натуральний стиль. Прикладу до себе, тому що всі мої вироби підходять до білих блузочок. Якщо нема вишиванки, принаймні біла блузочка їх тепер. Тепер одяг. З одягом нема проблеми. Хто не брезгує ходити в секонд-хенд, де дуже багато всього можна придбати, чи в перший, чи в останній день. Звичайно, на дорогі бутики в мене грошей нема. І навіть вишиванку, на жаль, я вже не маю.
Тому що фігура міняється, була в мене гарна вишиванка, плаття синє, яку я купила на день випускний вечір свого внука, який закінчував ту ж школу, що і я, 22-гу у Львові. Я купила спеціально те плаття 48 розміру. Звичайно, зараз мені той розмір зовсім не підходить. Я її вже не маю, вже не маю того плаття. Але воно було синього кольору і червоні маки вишиті. Ось це три рядові, просто звичайні бусинки з чеського скла, три ряди. І отак до білої блузочки так само, я думаю, підходить. Правда? Пишіть, не встидайтеся, якщо вам щось не подобається, обов'язково мені пишіть, тому що я прийму то до уваги. Ось це мені подарували білі намиста. Я не знаю, чи то перламутр, чи то кахалонг, чи то, може, ще якийсь інший камінь. В всякому разі, то крихта білого кольору. Можливо, більше до кольорової блузочки підійде, може і до білої. Ось таке. Зразу буду защіпати, щоб мені було зручно. І потім зручно було би населяти на шпилечку. І знову ж таки, червоний, то найбільш популярний колір, чого в мене вже мало. До речі, багато червоних було в моєму, показано в моєму попередньому, не вчорашньому, а ще попередньому десь з осені відео, як лікуватися від депресії, де я зробила експромтом без підготовки. Там дуже багато червоних, якщо і бурштину, якщо хочете просто подивитися на мої вироби, то подивіться на цей блог. Так, під такою самою ж назвою. Оце в мене ще червоні є тут дерево, пресований корал, а на кінчиках великі бусинки, то є натуральний корал. Правда, пасує до білої блузочки, навіть в одному ряду. Хоча люди дуже люблять той корал, який подібний до справжнього. Я звернула увагу на вимоги любителів намист. Люблять, щоб було принаймні під корал справжній. Я колись бачила людину, яка продавала справжній корал, дуже стародавній, він коштував тисячі доларів. Я просто знала ту людину. А зараз люди питаються на базарі, а то корал, а то корал. Ну, роблять такі подовгасті бусинки, подібні до цього справжнього коралу. Роблять пресований. Ну, пресований там трошки є того порошку, і там решта різні клеї, різні згущувачі. Там так само входить натурал. І я думаю, що, можливо, якусь енергетичну дію він повинен мати. Популярна була в свій час, десь років 5-6 тому, можливо, і зараз кераміка. Багато продавали керамічних коралів. У мене ще залишилися коралі, які я переробила на ось такі три ряди синьої кераміки. То можна почитати в інтернеті, наскільки корисна кераміка, так само, як і різні, різні натуральні камені, тому що кераміка діє на організм.
Підсилює наш імунітет, підсилює наші властивості, наше серце, наші судини чистить. Так само, як багато інших справжніх каменів. Я вчора була, якщо пригадає хтось на моїй прем'єрі, я була вдягнута в оцих лазуритових коралях. Пам'ятаєте? І тут ще я одягала на ручку такі браслетики з лазуриту. Якось вони в мене потрапили під руку, і я зараз ще раз показую. Разом з цими браслетиками. Навіть можна і так носити, якщо комусь якесь бажання виникне. Ну, в мене ще, я покажу два намисточка, то не моєї роботи. Я собі їх придбала, тому що вони мені подобались, дуже милі. Перламутр, ракушки, як кажуть, рожевенькі, таке ніжне рожеве, правда? Одне рожевеньке на весь ріст, а друге намисточко, тут сині ракушки, перламутрики. Хто як любить. На мені, як ви думаєте, що на мені? На мені перли, прісноводні перли. Не з тих дорогих, тому що прісноводні річкові то трошки дешевші, ніж морські, але нарешті я їх маю. Я мала їх для продажі, але, напевно, собі лишу, я вже якась старша пані, я повинна хоч мати ті перли на собі. А ще одні в мене є китайські зовсім прості, хоча одна бусинка натуральна. Вони такі, так само дуже подібні до справжніх, і можна навіть носити отак подвійно. Те і те. Ну, як собі хто хоче. Може, я собі і залишу ті перлики. Буде гарантія, що я ще буду мати можливість чи кошти купити собі перли для себе особисто, щоб тішити себе влітку такими енергетичними, натуральними прикрасами. Та, в принципі, я вже все розповіла. Ще вчора я надягала ці браслетики. Тут гірський кришталь, підвісочка. Ну, я зараз підібрала такі однакові, які можна носити водночас гірського кришталю. Ви знаєте, для людини, яка зайнята, дуже тяжко кожен раз одягати ті перстені, перстенники, ті кульчики, ті браслетики, тому що йдеш чи на роботу, чи на базар, чи в поліклініку з сумками, з паперами. Але все-таки ми повинні за собою дивитися. Це дуже важливо. Це для нашого настрою, для нашого здоров'я. Чим більше ми будемо себе любити, тим більше буде нас любити і світ, і природа, і наше здоров'я, і Всевишній. Хоча саме основне любити Всевишнього, то нормально. Ми його любимо, тому що все своє життя ми віддаємо служінню Богу. Отак кожна людина, якщо ми всі будемо в це вірити. І не тільки тоді, коли стало погано, захворів, ой, тоді я звертаюся до Бога. Завжди треба дякувати Богу. Дякую, Боже, за те, що ти мені дав щасливий ранок, за те, що тривога не потривожила мій будинок. Дякую за те, що є, і нехай буде воля Твоя. Бережи нас, Господь. Дякую вам за увагу і за те, що прослухали мій невеличкий відеоблог.